Якщо вам подобаються трагічні історії про підлітків, то ви можете прочитати книжку «Якби він був зі мною» Лора Ноблін. Ця історія розповідає про хлопчика та дівчинку, які дружили все дитинство, все у них було добре, і коли вони почали виростати, їхній зв'язок почав перериватися, вони знайшли кожен свої компанії, але в один момент вони знову почали спілкуватися, і в них почали закрадатися стосунки. І все в них було чудово, але під кінець сталася одна жахлива трагедія. Що мені не сподобалося в цій книзі, так це велика кількість слова «привіт».
Привіт, кажу, привіт, вітається він, привіт, вітається, привіт, привіт, вітається Фіні, привіт, вітаюся, привіт, вітається той, привіт, каже, привіт, привіт, вітається Фіні.
А якщо бути більш серйозною, то не сподобався мені банальний сюжет, характер головної героїні, а сподобалася, напевно, атмосфера американської школи. І якщо вас зацікавила ця книжка, то ви можете її або прочитати, або подивитися схожі на неї фільми, такі як «Винні зірки» та серіали «Ейфорія» і «тринадцять причин чому».